Отже, марафон «Незламна країна», 212-ту добу нашої всеукраїнської оборони від повномасштабного російського вторгнення. Ми аналізуємо, обговорюємо із нашими учасниками марафону. Надзвичайно дякуємо тим, хто приходить особисто в нашу студію. Сьогодні це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки, співпраці, військовий експерт. Мої вітання, пане Сергію.
Вітаю вас.
Дякую, що прийшли. Важливі ці очні розмови, все ж таки вони цінуються більше, ніж онлайн. Тому дякуємо ще раз за те, що завітали безпосередньо до нас. Ну і, власне, давайте проаналізуємо от поточний стан справ. А розпочати хочеться безпосередньо з тої події, яка відбулася менше 3 діб тому на Росії. Оголошено там було мобілізацію. Довго була інтрига, чи буде це зроблено, чи не буде. Зрештою, відбулося. І от за ці перші 3 дні ми побачили наступне. Ну, по-перше, такий достатньо вагомий ісход росіян. Хто куди може, на всіх кордонах черги, тікають як можуть. Легесенькі протести. В принципі, ми вже за ці місяців, 7 місяців зрозуміли, що на якісь масштабні протести росіяни в принципі не здатні. Кадиров вийшов із заявою про те, що Чечня вже, в принципі, все, що могла, зробила, ми не збираємось долучатися до мобілізації. Ну, а решта стада, так би мовити, бреде, куди їм скажуть. Потенціал такої от мобілізації, яку на Росії називають частковою, але при цьому її цифри вагаються від 300 тисяч до мільйона. Як вважаєте, у що вона виллється?
Та ну дійсно назвали її частковою мобілізацією, але фактично це буде спроба росіян, російської влади мобілізувати все, що є. І чому ця мобілізація стала можливою, вірніше, рішення стало можливим, тому що вичерпалися всі інші механізми для залучення їхніх людей у нашу війну. І бачимо те, що набирали до вагнерівців серед тюремників, заманювали російським довгим рублем, тобто вже також ці 200 тисяч, а потім збільшилася сума контракту до 300 тисяч російських рублів. Бачили, що цей весь низькосоціальний елемент, які мали якісь аліменти, заборгованості по аліментам, по іпотекам, якісь кредити, які би держава могла погасити, і таким чином заманювали. І ось бачимо, що вже вичерпується навіть цей елемент. І тому через успіхи саме української армії на фронті путінська влада, власне кажучи, й вдалася до цього безпрецедентного кроку. Тобто інші ресурси, інші можливості для притягнення сюди росіян На війну з Україною, ну, в них, власне кажучи, вичерпалися. І зараз, звичайно, що вони оголосили там 300 тисяч, хочуть набрати і мільйон, там і 1,5 мільйони, хочуть якомога більше поставити, так би мовити, під російський штик. Але питання в тому, чи їм це вдасться. Тому що окрім бажання і окрім, власне кажучи, оцих дільничих їхніх комісарів, ще є таке поняття, як спроможності, мобілізаційні спроможності. І ось у нас, хоча ми і нарікаємо на роботу наших територіальних центрів комплектації, тобто в минулому військкоматів, але все ж таки за 8 років набагато краще відлагоджена робота саме з мобілізації населення, ніж ми бачимо це в Росії. І от в росіян наразі відбувається ось ця паніка, тому що з одного боку пробують гребти всіх підряд на виконання наказу Путіна, а з іншого боку ми вже бачимо, що ця суспільна криза починається. Тобто люди тікають і Польща, і абсолютно по всім кордонам, дійсно і до Грузії тікають, і до Монголії, до Казахстану, величезні пробки, величезні затори, квитки за ціною однокімнатної квартири.
До Монголії тікають.
Це вже буденність для росіян. І от, власне кажучи, починається суспільний колапс. Це те, чого боявся Путін. І от, власне кажучи, те, які процеси він запустив. І якби, ну, я собі думаю, що якби хтось ще кілька місяців тому розповів, що ось такі процеси запустить кремлівська машина, маючи всю соціологію, всі дані непідтримки росіянами саме мобілізації, ну, можна було подумати, що Путін – це, можливо, якийсь американський чи український агент, тому що він лише пришвидшує колапс державного утворення під назвою Російська Федерація.
Один із аспектів – це от те, як ті нечисленні росіяни, які вийшли на протести, їх хапали і тут же вручали їм повістки. А от ну, логіка елементарна, що це люди, які будуть джерелом першої от такої деструктивної і демотивованої позиції у тому підрозділі, в який вони зрештою попадуть, не приходить, нікому не спадає на думку, що люди, які от насильно, яких отак от піймали, які вийшли з протестами, а їх направляють на війну, що те саме вони будуть робити безпосередньо і в підрозділах, в яких їх закинуть. Чи, знову ж таки, про логіку не йдеться у російських реаліях?
Ну, дуже сподіваються російські чиновники, що вони з допомогою саме армійських чиновників зможуть отаким чином утилізувати всіх незгодних, всіх протестувальників. І десь хай їх відправлять на фронт в Україну, а вже там, мовляв, це вже буде проблема їхніх безпосередніх командирів, там командирів підрозділів, і от робіть з ними, мовляв, що хочете, посилайте на фронт, але це вже найголовніше, що Росія від них позбавиться. Це абсолютно помилкове, хибне уявлення, тому що, по-перше, є ще дорога до цього фронту, і Армія, яка всередині не готова воювати, звичайно, що вона не стане більш, скажімо так, бойовою одиницею і на фронті. І вже в Україні, звичайно, що є загроза і є великий ризик того, що ці частини, набрані укомплектовані серед таких добровольців, мобілізованих, вони будуть просто-напросто мало боєздатними. Звичайно, що для ракет, для артилерії, для гармат немає значення, чи ти високомотивований спецназівець, чи ти тільки-тільки мобілізований і от 2 тижні в тебе пройшло якихось елементарних курсів. Але все ж таки всередині це те, що ми говоримо, бойовий дух або мораль російського війська, вона як була, так і залишається на досить низькому рівні. І от тому в російського чиновника, армійського чиновника стоїть, от як завжди, завдання якомога більше боєприпасів і просто-напросто задавлювати силою, задавлювати кількістю там стволів, боєприпасів і так далі. А піхота – це вже щось таке другорядне, яке не вирішує от основну проблему. Тому для нас дуже важливо, для України сьогодні наголошувати для наших західних партнерів на пришвидшення темпів постачання нам озброєння. Чим більше в нас буде зброї, тим швидше ми зламаємо фактично ось єдину перевагу російської армії – це кількість стволів і кількість снарядів.
Ми про це ще поговоримо, зокрема про ті темпи підтримки, які є не тільки в заявах, але є і фактичними. Але спочатку про ще одну тему сьогоднішнього дня. Це от те дійство, яке відбувається на тимчасово окупованих територіях України, оті псевдореферендуми. Тут таке от питання. З тих новин, з тих повідомлень, які надходять з тимчасово окупованих територій, повідомляється, що вони ходять по людях, вимагають від них голосувати, заходять буквально у двори, під примусом сують їм ті папірці. Скажіть, будь ласка, а який сенс у цих от тілодвіженнях, якщо, по суті, всі цивілізовані країни і міжнародні структури вже заявили, що не визнають цього фарсу, який там відбувається, він не вважається легітимним. В принципі, сам Кремль теж може намалювати, що він і зробить ту цифру, яка їм треба. Навіщо оці от хождіння по дворах і оця імітація з бюлетенями, урнами, комісіями?
Ну, звичайно, їм потрібно максимально імітувати от саму конституційність проведення ось цього процесу. Бо вони те, що хотіли продати на західну аудиторію тему референдуму, що буцімто Ну, що поганого, якщо людина поставить галочку в якомусь бюлетені, що це також елемент демократії, що треба самовизначатися. Але, як завжди, наші сили оборони просто-напросто ламають прямо от протягом цих днів, ламають всі плани ворога. І їхня вистава сьогодні перетворена на фарс. І це бачить весь світ, власне кажучи, і вже є заяви всіх провідних країн. Але процес запущений. Тобто росіяни цей процес готували місяцями, ну вже близько як мінімум 4 місяців, 4 останніх місяців, коли завозилися навмисно російські агітатори, коли російська преса завозилась, коли формувалися дільничі, тобто ці виборчі комісії, спостерігачі, залучено купу колаборантів. І ось зараз вони розкрутили цей маховик, і потрібно хоч якось показати пророблену роботу і витрачені, звичайно, що російські бюджетні кошти. Тому вони вдаються вже аж до такої, ну, вже такої смішної постановки під виглядом референдуму, тільки для того, щоб якось закрити це питання, бо вони відчувають, що наші збройні сили наближаються, вже дихають їм в потилицю, і вже завтра цього шансу, цієї нагоди в них просто-напросто не буде. Тому вони вирішили довго не придавати якоїсь легітимності процесу, а вже зробити так, як є. І на от цю типову російську вдачу, ну от воно є таке гарне російське слово «аби как». Ось воно тому так і зроблено. І заслуга того, що ми бачимо цей фарс, того, що росіяни змушені вдаватися до таких кроків, вона належить повністю нашим силам оборони, які спонукали, власне кажучи, їх ворушитися і робити це в от такий якийсь кумедний, комічний, а насправді жалюгідний спосіб.